Доброго дня, мене звати Юлія Дучко, і сьогодні я вам хочу показати техніку на вивільнення емоцій та перевірки свого дихання. Для цього вам треба зайняти місце горизонтально, взяти в руки м'яч і е, зробити таку вправу. Треба своїм голосом промовити вигук А і затиснути сильно м'ячик на двадцять секунд. А. Якщо вам вистачило двадцяти секунд, то у вас немає не проблем з диханням, а також ви звільняєтесь з емоцій. Наступна вправа «Скажи емоції ні». Вам треба сильно стиснути м'яч ладонями з усіх сил і уявити емоцію, яку, від якої ви хочете звільнитися, і при цьому робити глибокий видих. Ця вправа дає е, звільнятися від негативних емоцій, а також е, робити е, голову більш свіжішою в своїх думках. Далі вправа на фаланги пальців. Вам треба тільки пальцями захопити м'яч і як сильніше його здавлювати. Поїхали! Працюємо тільки пальцями, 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 здавлюємо, здавлюємо, здавлюємо. Цю вправу треба виконувати по двадцять секунд, три підходи. Дякую за увагу!